Вітаю, Крила на зв'язку. 6 травня Мадяр звітував про те, що 80 народних дронів Mavic 3T ми нарешті отримали. Ми опрацьовували ваші заявки просто в турборежимі для того, щоб 7 травня 2023 року ці Мавіки з тепловізором 3T прямували вже у напрямку Бахмуту.
Україні, 7 травня, населений пункт Бахмут. НАРОДНІ ДРОНИ DJI Mavic 3T з тепловізором вже знаходяться в підрозділі спеціального призначення «Карпатська Січ» і цієї вже ночі будуть приступати до виконання бойової задачі, а саме те, щоб ми вночі мали очі над нашими позиціями, могли знайти позиції і пересування противника, його техніки і знищувати. Дякуємо кожному з вас за ваші донати. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоровья! С вами батальон имени шейха Мансура. Сегодня 7 мая 2023 года. Огромное спасибо народному дрону за вот этот прекрасный DJI Mavic 3T с тепловизорной камерой. Теперь этот Mavic будет работать в Бахмуте. Дуже дякую.
8 травня. Народні дрони Mavic з тепловізором отримано. Працюють на Бахмутському напрямку. Взвод розвідки, бригада «Хартія».
7 травня народні дрони отримано. Працюють на Бахмуті. 8-й полк Сил спеціальних операцій.
9 травня Mavic 3T за народний збір вже в Бахмуті працюють підрозділами ССО. Слава Україні! Героям слава!
Народний дрон отримано. 7 травня працювати буде на Бахмутському напрямку. Рота вогневої підтримки, 80-та окрема десантно-штурмова бригада.
9 травня 2023 року. Народні дрони працюють в Бахмуті. Mavic 3T в 5-му загоні 3-го окремого полку Сил спеціальних операцій. Слава Україні!
Народні дрони отримали 7 травня, працюють на Бахмутському напрямку. 3-я штурмова мінометна батарея. Слава Україні!
8 травня 2023 рік. Народні дрони отримано.
135-й батальйон працює в Бахмуті. Дякуємо вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
9 травня отримані народні дрони працюють в Бахмутському напрямку в розвідувальному взводі аеромобільного батальйону 80-ї бригади.
Народні дрони отримано 5 травня. Працюють на Бахмутському напрямку в складі розвідки морської піхоти. Слава Україні!
Слава Україні! 8 травня мій підрозділ 2-га мінометна батарея 28-ї бригади отримав народний дрон нічний Mavic 3T. Він нам дуже допоможе у знищенні снів вдень та вночі. Дякую всім, хто долучився до збору. Слава Україні!
Доброго дня! Хочу висловити слова подяки людям, які допомогли придбати даний дрон. Це Mavic 3T Enterprise, який забезпечує роботу вночі для більш ефективного виконання бойового завдання 8-го полку Сил спеціальних операцій. Хочемо подякувати небайдужим людям, які задонатили кошти, хто скільки зміг, які швидко закупилися та були передані Збройним силам України. Народні дрони прибули 7 травня до нас, які виконують завдання на Бахмутівському напрямку. Всім дякую. Слава Україні!
Народні дрони отримано. Сьогодні 9 травня 2023 року. Цей тепловізійний дрон нами отриман. 93-я бригада «Холодний Яр», 2-й мотопіхотний батальйон висловлює подяку всім, хто до цього причетний. Дякуємо вам. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
9 травня народні дрони отримано. Слава Україні!
9 травня народний дрон Mavic 3T отримали в місті Бахмут, буде працювати в інтересах 127-ї бригади мінометного розрахунку. Дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні, друзі! 8 травня 2023 року народні дрони отримано. Вже сьогодні вночі вони будуть працювати на Бахмутському напрямку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Разом до перемоги!
Слава Україні! Народний дрон 3Т отримали 8 травня, 67-ма бригада буде працювати на Бахмуті. Дякуємо!
7 травня 2023 року народні дрони отримано. Розвідвзвод літунів військової частини А-1937 дякує всім і кожному, хто долучився до збору. Народні дрони за народні кошти. Завдяки вам і вашій підтримці ми отримали Mavic 3T, що дозволить нам кошмарити і вночі. Більше донатів, більше дронів, більше дронів, менше снів. Разом до перемоги! Слава Богу! Слава Україні! Героям слава!
Від імені 109-го окремого військово-штурмового батальйону висловлюємо щиру подяку за народні дрони, які ми отримали сьогодні 8 травня. І завдяки вам і вашій підтримці ми рухаємося до перемоги і нищимо нашого ворога на Бахмутському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні 9 травня 2023 року. 114-та бригада 135-й окремий батальйон територіальної оборони, взвод розвідки отримав народний дрон в місті Бахмут. Дякую. З Днем Європи!
7 травня народний дрон отримано. Вже працює на Бахмутському напрямку у розвідувальному взводі 113-ї бригади ТРО. Слава Україні!
7 травня народний дрон отримано. Працює на Бахмутському напрямку 12-й бригаді ТРО. Дякуємо народові України за підтримку.
Бажаю міцного, вільний народ України. Сьогодні, 8 травня 2023 року, ми Центр спеціального призначення отримали ваш народний дрон. Дякую вам за допомогу та підтримку. Слава Україні!
7 травня 2023 року НАРОДНІ ДРОНИ отримано ударною аеророзвідкою 30-ї бригади на Бахмутському напрямку. Дякуємо, тримаємо стрій.
Доброго дня, народи України. Отримано народний дрон 8 травня 2023 року. Дякуємо вам дуже гарно за таку пташку. Буде використовуватися на Бахмуті. 17-та бригада артрозвідки.
80 НАРОДНИХ ДРОНІВ Mavic 3T з тепловізором отримали 52 військових підрозділа. Я хочу вкотре подякувати вам, наші добродії, наші донатори з України, зі всього світу, за вашу підтримку. А цей прапор я хочу, щоб ви побачили колом. Давай трішечки ближче камеру, щоб було видно підрозділи, які залишили свій надпис, для того, щоб ви бачили їх подяку. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
9 травня НАРОДНІ ДРОНИ отримані, працюють в лісах Кремінної, в лавах 58-ї бригади, 1-й стрілецький батальйон, окремий взвод розвідки. Дякую.
8 травня НАРОДНІ ДРОНИ отримано. Працюють на Кремінському напрямку в групі БПАК одного із підрозділів. Слава Україні!
8 травня НАРОДНІ ДРОНИ отримано. Працюють на Авдіївському напрямку у батареї управління та артилерійської розвідки 110-ї бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Травня народний дрон отримано. Взвод інженерної розвідки 63-ї бригади працює на Лиманському напрямку. Слава Україні!
Панство, вітаю! 7 травня отримано НАРОДНІ ДРОНИ, які будуть виконувати бойові завдання на напрямку Кремінна. Розвідка 100-ї бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!